Друзі, всім привіт! В мене в руках якийсь малесенький мегамонстр. Це є реєстратор для автомобіля, який вбереже вас на дорозі, в повному розумінні цього слова. Цей монстр має штучний інтелект і дуже багато всякого різного цікавого. Трішки згодом я вам про це розповім. А саме це є D D P A Pictrey модель А чотириста. Значить, попередньо можу вам тут показати, але тут є ще набагато більше, якось так склались обставини, що ми бачимо, що тут є і чотири ка, і все решта, але це зараз ми більш детально розберемо. Пішли.
Pictrey – це є суббренд D D P A. Якось так воно це все правильно вимовляється. Е, технології настільки пішли вперед, що, друзі, вартує це сьогодні все подивитися. Ми зараз в кадрі бачимо дуже якісну коробку. Нас вона зустрічає вперше і, знаєте, оці відчуття, вони є позитивні. Плівочку я, до речі, вже скинув. Давайте будемо дивитися і розглядати. Що хочу сказати, я, до речі, про цю фірму, а саме D D P A, я буквально знав от відносно, це є молода і сучасна компанія, яка заснована у дві тисячі тринадцятому році. На даний момент, до речі, ця компанія є лідером у передових технологіях і розробках у сфері відеореєстраторів. Цікава, правда, інформація, до речі, ну, будемо, як кажуть, розширяти наші знання. Працює оцей відеореєстратор на базі штучного інтелекту. Сама відео, назва відео цього реєстратора Pictrey чотириста є тому, що це є от, власне, цей суббренд D D P A, який пропонує доступніші ціни. Тут десь є от сама правда, тому що ціна завжди є важливою. Чим він відрізняється від старших моделей? Це в першу чергу якість зображення у чотири ка форматі. Ми трішки згодом я вам все покажу. Також розумна інтеграція штучного інтелекту. Цілодобовий моніторинг паркування, нагадування водіє, водієві, а саме вона слідкує за переднім автомобілем. Це є функція A D A S, якось так. Так. Також у Pictrey чотириста вже є новий акумулятор, який гарантує довговічність та саму безпеку пристрою в його роботі. Тому на даний момент ми бачимо досить такий якість цікавий, бачимо чобіток, який можна ось тут зняти, його бачите. І коли ми його зі сторони бачимо, з різних сторін, ми бачимо, що його досить мінімалістичний розмір. Це додає можливість зменшити, знаєте, як колись були важкі реєстратори, коли ти клеїш і це все висить. Тут все мінімалістично і досить гарно, комфортно це виглядає. Наклон бачимо лобового зеркала, також можна вибирати різний кут, і це дає можливість бачити під різними кутами. В комплекті знімаємо резиночку, ми бачимо досить такий великий кабель, його, до речі, можна прокласти так, щоб його не було візуально видно. Ну і, звичайно, є така цікава лопаточка, до речі, треба з нею розбиратися, для чого вона, ну, але виробник це додає.
Що дивимось далі? Далі ми маємо ось такий роз'єм. До речі, на два роз'єми можна щось паралельно ще підключати. І це звичайний стандартний роз'єм, який є, в принципі, в кожному автомобілі. Якість в руках, можу сказати, приємна. Так, бачите, ми зараз підключили, ось так воно в кабелі все виглядає. Я думаю, будемо переходити далі і будемо розбиратися бли-, більш детально вже по технічних моментах і по візуальних.
Ну що, в нас момент істини. Ми зараз подамо живлення, але тут ще в нас залишилося в кінці саме-саме смачне. Це ми зараз знімаємо і доберемося до монітора. Давайте добираємось, показую, наскільки воно якісно все, бачите, тут зроблено. Ось ця плівочка, ми її забираємо і ми бачимо монітор один і дев'ять в розмірі заявленого від виробника. Подаємо живлення, живлення в нас роз'єм сюди подаємо. І при підключенні в нас камера зараз буде запускатися. Так би це мало бути. Ось запускається камера, і в нас під цим моніторчиком відразу є чотири клавіші, які дають можливість керування. Ось ми тут можемо вибирати мови. Давайте пройдемося, що в нас по мовах. Поки що іспанська мова є в нас, та? Є така, польська, датська, французька. Тут. Ну, хочу сказати, що мов насправді є дуже багато. Є з чого вибрати. Давайте ми виберемо поки що ось таку мову, яка в нас вже тут буде в такому форматі. І переходимо сюди. Далі ми вибираємо дату. Дата в нас сьогодні двадцять п'яте нуль десятого десятого. І це, друзі, чесно вам скажу, дуже цікаво, що це воно підтягнуло якось в автоматичному режимі, тому що сьогодні у нас перше включення, ми тільки знімали, знімали плівочку з нашого девайсу, розпаковували і бачимо, та єдине, що ми бачимо, часовий пояс в нас не сходиться, тому що логічно його треба вибрати. Підтверджуємо, щоб довго не цей. І зараз ми іншим телефоном просто зіскануємо ось цей ку ар-код, і ми зможемо вже через телефон керувати цією камерою. Ну що, в нас є можливість, ми йдемо далі. Пробуємо скачувати програмку, додаток, який буде давати нам багато можливостей. Наскільки ці можливості будуть великі, ми зможемо з вами це, але ми бачимо, що камера вже ін-, інтелектуально щось, щось відбувається із звуком. Бачите, от є щось. Тому будемо розбиратися глибше. Поки ми залишаємо додаток, давайте ми трішки розберемося, що ми тут ще можемо побачити. Є присутній мікрофончик, це все зрозуміло. Давайте ми перейдемо. Та, до речі, дуже цікава річ. Так. Сюди. Інформаційний моніторчик, якого цілком, хвилинку, цілком достатньо для того, щоб бачити, бачите, ось всю дорогу, щоб просто собі виставити ось так, наклеїти, і вас, вас ось так буде закріплено на дорозі, і ви вже будете бачити ось цю так звану кадровку. Звичайно, ми бачимо також на моніторі, що в нас зараз є виключений мікрофончик. Ось, його можна включити, я думаю, його рекомендовано включити. Ми бачимо, є підключений Wi-Fi. Це ми зараз через додаток на Wi-Fi підключимося, так на темненький візьму.
От, переходить в фоновий режим. Годину ми собі потім виставимо, і ми бачимо рек. Рек — це вже йде, воно веде вже прямо зараз запис. Тобто це все вже знімається. І, і можна вже собі зробити фотографію або навіть запис. При включенні відразу в автоматичному режимі ведеться відеозапис. І ось цей рек ми зараз бачимо. Якщо ми забираємо живлення, сам запис припиняється до моменту, коли не буде якогось зіткнення чи на двадцять чотири, всередині є вбудовані датчики, і воно постійно вас охороняє автомобіль. Чи це добре? Я думаю, дуже добре.
Ну що, ось так ми підключили наш D D P I Pictrey A чотириста до телефону. Тепер вже ми маємо меню, переходимо сюди, і ми вже законекчені повністю до приладу і бачимо все, що ми знімали. Толкового ми, правда, нічого не знімали, але приємно, що вже можна щось подивитись.
Зараз ми це можемо побачити. Звук на той момент був не включений, але бачимо, яка зйомочка. Ну, тут зараз відтемнює, тому що ми всередині. І ось всі наші файлики в процесі нашого спілкування. Тому, тому можна собі зберігати, залишати. Ось клавіша на зберігання. Включаємо, переглядаємо. Все інтуїтивно, дуже просто. Ну що, в нас сьогодні наступний день, і давайте покажу, як це виглядає. Під час руху у вас буде ось такий невеличкий прилад, який буде дуже розумно все фіксувати і робити. В фоновому режимі у вас цей прилад дуже зручно тим, що він не відволікає вашу увагу. Тобто у вас буде годинник, дата. Якщо ми хочемо подивитися, що відбувається, ми можемо ось це зблизити і бачити, як він все записує. Мікрофон, до речі, ми зараз включили, я про нього розповідав в правому верхньому куті, і так відбувається запис. Ми бачимо, що якість тут просто сумасшедшо класна, але ми розуміємо, що чотири ка дає свій результат. Ось це телефончик, який ми зараз через додаток підключилися до нашого девайсу. Тобто тут є інформаційний дисплей, тут ми маємо додатковий. Хто хоче замовити такий прилад, внизу буде посилання, з ним можна перейти і оформити покупочку. Всім гарного настрою, бережіть себе, з вами був Roman Svitushak.